Не всі сприймають, що от оця дівчина бронежилет зробить. Як це? Коли ми робимо вироби, ми вкладаємо багато сил в них. Через деякий час, рік-два, приходять клієнти і кажуть, що от ваша праця врятувала життя. Це складно і це там хтось не зміг зробити. А ти зможеш? Якщо для людини це є пріоритетом, що у, у когось не вийшло, а я зроблю, тоді так, оце мотивація. Я вважаю, що кожна людина має займати своє місце, робити те, що у неї виходить найкраще. Я змогла би теж воювати, але я роблю те, що я вмію, я намагаюся зробити добре. Це є моя підтримка. Я допомагаю рятувати життя.